Зараз я вам покажу лайфхак, як можна безкоштовно за допомогою мобільного телефона перевірити датчики парктроніків. Ми в телефоні включаємо диктофон, включаємо запис і мікрофоном притуляємо до датчика. От, ми бачимо, що йдуть сигнали. І отак з кожного датчика мають йти сигнали. А звучать вони ось так. Мікрофоном притуляємо до датчика. Ми бачимо, що йдуть сигнали. І отак з кожного датчика мають йти сигнали. А звучать вони.